Досі плутаєте ці знаки? Зараз розберемо. Знак пріоритету СТОП 2.2 встановлюється в місцях з обмеженою оглядовістю і перед залізничними переїздами. Застосовується як самостійно, так і з розміткою 1.12 стоп-лінія. Особливості знаку: забороняється проїзд без зупинки перед стоп-лінією, а за її відсутності перед самим знаком стоп. Саме зупинку вимагає цей дорожній знак, а не зниження швидкості. Необхідно дати дорогу транспортним засобам, які рухаються дорогою, яка перетинається. А за наявності таблички 7.8 транспортним засобом, який рухається головною дорогою, а також праворуч рівнозначною дорогою. Якщо встановлений перед залізничним переїздом, який не охороняється та не обладнаний світлофорною сигналізацією, зупинитися перед стоп-лінією, а за її відсутності перед знаком стоп. Інформаційно-вказівний знак стоп вказує на місце зупинки транспортних засобів під час дії забороненого сигналу світлофору або регулювальника, чи перед залізничними переїздами, рух через які регулюється світлофорами. А щоб дізнатися ще більше до правил дорожнього руху, підписуйтесь на автошколу «Проспект».